Згідно з визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, психічне здоров'я – основний елемент загального здоров'я людини. Близько шістдесят відсотків пацієнтів, які звертаються до лікарів різної спеціалізації, самі цього не знаючи, потребують допомоги саме психіатра. А причина не у важких психічних розладах, а тому, що їхній психічний стан впливає на фізичний.
До психіатра звертаються, на жаль, у нас ті, котрі вже мають, ну, значні психічні розлади, котрі е, потребують, можливо, такої невідкладної психіатричної допомоги. Тобто мені би зараз хотілося наголосити на тому, що не потрібно боятися звертатися до психіатрів, до психологів і психотерапевтів.
В Закарпатській області на обліку психіатра перебуває більше тридцяти тисяч осіб, з них трохи більше трьох тисяч дітей. З цієї кількості шістнадцять відсотків становлять особи з хронічними психічними захворюваннями, шизофренія та різні розлади. Психіатричну допомогу в краї надають в амбулаторних умовах, психіатричні диспансерні відділення, стаціонарну – чотири заклади. Лікують пацієнтів, за словами Тетяни Алмашій, сучасними методами, дотримуючись прав людини.
Ми у лікарні лікуємо препаратами абсолютно сучасними, тими, що застосовуються зараз у всьому світі. Вони, особливістю цих препаратів і акцент у розробці тих препаратів зараз робиться виключно на максимальне зменшення побочних дій ліків.
Пані Віоріка – художник-пейзажист. Вона представила свої роботи перед камерами, показавши цим, що люди з психічними вадами живуть і можуть творити, як і інші. Відвертатись від них не потрібно, а навпаки, від рідних та близьких їм потрібна підтримка. На її думку, творчість – це лікування. Роботи представлені в рамках акції головного позаштатного психіатра України Ірини Пінчук. Мистецтво об'єднує всіх.
В день в мене, ну, до двох годин це я маю працювати з інтервалами. Ранком, десь в обід, десь зарисовка. Таким чином я здобуваю сама все, що бачу, все, що впитую. І воно само по собі йде.
В Україні на сто тисяч населення дев'ять лікарів-психіатрів, що дуже мало. Дитячих психіатрів ще менше. Це при тому, що щороку в Україні стаціонарне лікування проходить більше півмільйона пацієнтів.